Технологічний прорив від Ілона Маска та загострення між Кремлем і NATO. Вітаю, дорогі друзі! Головне, що ви могли пропустити протягом середи вісімнадцятого вересня. Компанія Neuralink винайшла BlindSync – імплант, який відновлює зір. Людина зможе бачити, навіть якщо вона була сліпа з дитинства. Як заявляє Ілон Маск, імплант вже отримав схвалення та статус революційного винаходу. Спочатку зір буде низької якості, але згодом може перевершити природний зір і надасть змогу людині бачити в інфрачервоному, ультрафіолетовому та радіолокаційних діапазонах. Президент України Володимир Зеленський сподівається отримати від Байдена запрошення України до NATO, поки той не покинув Білий дім. Загострення між NATO та Кремлем. Альянс поставив завдання Естонії готуватись до потенційного озброєного конфлікту між Російською Федерацією, заявив начальник Генерального штабу Естонії. В Україні можуть створити банки фінансової інклюзії. Основним завданням їх буде забезпечення належного доступу до фінансових послуг вразливих слоїв населення. Литва планує надати Україні додаткову фінансову допомогу до кінця року розміром до п'ятдесяти мільйонів євро. Із них десять мільйонів євро Литва планує фінансувати розробку ракетного безпілотного комплексу «Паляниця», який буде виготовлятись на території України. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.